Література початку двадцятого століття, тисяча дев'ятисотий – тисяча дев'ятсот тридцятий роки. Тема тридцять друга. Валер'ян Підмогильний. Аналіз твору «Місто». Валер'ян Петрович Підмогильний народився другого лютого тисяча дев'ятсот першого року в селі Чаплі під Катеринославом, тепер Дніпропетровська область, в селянській родині. Він працював учителем у Павлограді та Катеринославі. Був одним із засновників літературної групи «Ланка». У грудні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року письменник був заарештований та ув'язнений. третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Валер'яна Підмогильного було розстріляно. Підмогильний багато перекладав, зокрема твори Вольтера, Дідро, Бальзака, Франца, Мопассана, Флобера та інших. Активно займався письменник і проблемами функціонування української мови, уклавши разом із Плужником словник «Фразеологія ділової мови», який видавався тисяча дев'ятсот двадцять шостого та двадцять сьомого роках. Популярність і визнання приніс Валер'яну Підмогильному роман «Місто» тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Прозу Підмогильного можна назвати інтелектуально-психологічною. Світогляд письменника сформований під впливом зарубіжної класичної літератури двадцятого століття та найяскравіших представників західноєвропейської філософії початку двадцятого століття Фрейда, Ніцше, Шопенгауера. Роман «Місто. Історія написання» тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Підмогильний так пояснив свій задум щодо створення роману. Написав місто, бо люблю місто і не мислю поза ним ні себе, ні своєї роботи. Написав ще й тому, щоб наблизити у міру змоги місто до української психіки, щоб сконцентрувати його в ній. І коли мені частина критики закидає хуторянську ворожість до міста, то я собі можу закинути тільки невдячність проти села, але занадто вже довго жили ми під стріхами, щоб лишатись романтиками їх. Жанр твору. Роман «Місто» – перший урбаністичний роман в українській літературі з новими героями, проблематикою та манерою оповіді. Критик Шевельов назвав роман «Місто» першим справжнім прозовим романом двадцятого століття та вважав його однією з вершин української прози і дороговказом для її подальшого розвитку. Деякі критики вважали роман автобіографічним, а висловлювання героя ототожнювали з автором, проти чого в пресі застерігав Підмогильний своїх читачів, хоча, звичайно, були прототипи деяких героїв. В образі поета Вигорського згадуються риси Плужника, а в образі маститого критика Зерова. Отже, жанр роману інтелектуально-психологічний.
Персонажі роману: Степан Радченко, головний герой, Надійка, дівчина з села, Левко, студент, Ганнуся та Нюся, товаришки Надії, Лука Гнідий, хазяїн, Тамара Василівна Мусінька, дружина крамаря, у якого жив Степан, його коханка, Максим, їхній син, Борис Задорожній, студент, товариш Степана, Зоська, міська дівчина, кохана Степана, Рита, балерина, Вигорський, поет, товариш Степана. Епіграф до роману. Шість прикмет має людина. Трьома подібна вона на тварину, а трьома на янгола. Як тварина людина їсть і п'є, як тварина вона множиться і як тварина викидає. Як ангел вона має розум, як ангел ходить просто і як ангел священною мовою розмовляє. Талмуд, трактат Авот. Тема та ідея. Місто – це перший у пореволюційну добу роман європейського рівня про селянську українську молодь, яка, розбурхана революцією на початку двадцятих років, тисячами потягнулась у чужі колись її міста. І пішла вона туди, щоб виконати покладену на неї історією подвійну місію. А. Вийти в люди, опанувати колись недосяжну науку, набути певний фах і створити нові загони свідомої державотворчої української інтелігенції. Та Б. Завоювати і зробити своїм зрусифіковане українське місто, влити в нього свіжу селянську кров, зліквідувати антагонізм між українським містом і селом.